Я насправді дуже вдячний своїй мамі, що вона мені десь, напевно, в класі 10-му пояснила, що таке хабарництво. Вона прийшла додому з якихось батьківських зборів і сказала мені, що мені пропонують наступного року отримати золоту медаль, але на це треба здати $200. І чи вона мені треба, ця золота медаль? Я сказав, звісно, не треба. Я дуже багато про це думав, і я впродовж року спостерігав за тим, хто здав, а хто не здав, і кого там тягнули, а кому, як мені там з етики і фізкультури поставили там нижчі оцінки, щоб цієї золотої медалі, ну, бо якби все має свою ціну в школі. От. І, ну, для мене це була дуже показова історія, насправді, і така вакцина від хабарництва, насправді. Мені здається, що певним чином корупція в нас в якомусь зовнішньому уявленні вона була перебільшеною, насправді. Але в нас багато цієї побутової, такої, можна сказати, традиційної корупції, яка вже увійшла в звички, яка не сприймається як якась корупція, яка є частиною нашої побутової культури. І з цим боротися значно складніше, аніж з там хабарами, відкатами типовими, які не є, власне, цим культурним явищем. Ну, от я безпосередньо маю історію з моргу. На жаль, я був тією людиною, яка сказала цьому керівнику моргу, я не знаю, як ця позиція називається, що я не буду платити поза касою і заплачу в 10 разів більше. Я не пам'ятаю там суми, але це була різниця там 400 і 4 тисячі гривень. І це людина, яка сиділа навпроти мене в кріслі, і вона просто в шоці була від цього рішення мого, чому. І паралельно з цим бідкалася на те, що в них немає холодильника в моргу, на те, що в них все розбито, нема навіть ручки купити. А як в них може з'явитися це все, якщо всі гроші йдуть поза касу? Ну, я подорожував навіть Росією ще до 2014 року. Якщо порівнювати нашу корупцію, в Росії значно глибша корупція, насправді. І вона така, як в нас була в 90-х. Принаймні, Я подорожував 10, трошки більше 10 років тому, і тоді це було так. Вона виглядає як рекет. Тобто це суто така, тобто ти або щось віддаси, або тебе поб'ють, вб'ють, там, не знаю. Це, звісно, не в поліклініці, хоча, не знаю, може, мені не доводилось ходити в поліклініку, там, на щастя, але там, ну, просто все правила створені, щоб їх порушувати, це там повністю про там якусь російську систему життя. І тому їм так подобається, коли вони крадуть наші території, бо, ну, ця клептоманія – це національна програма. Напевно, для мене це відчуття справедливості як світу по відношенню до себе, так і себе до оточуючих. Бо дуже часто ми думаємо про права і забуваємо про обов'язки. І для мене якийсь баланс між правами і обов'язками і правильним застосуванням своїх прав і обов'язків є доброчесністю.
Доброчесність перемагає. Переходь на стаді на ЗК Gov.ua.